Знаєш, оці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийнять, посидіть, погрустіть. Якщо не виходить перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить знайти деньги на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось ззовні це не вийде з цим справитися. Куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж советы твого друга чи подружки, чи там п'яних друзей, які е, зі свого досвіду не дуже гарно якісь тобі советы дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потривожитися, перетривожитися, не виходить, йти до спеціаліста. Все, ці всі другі советы там, я думаю, це не робота. Надо бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій — це наслідок їх дій неправильних, а більшість не розуміє, що їх поганий настрій — це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через е, на стаціонар лягати в дурочку і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийнять і жити далі. Або лікуватися.